Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у Лізі Чемпіонів П С В Петра Боша. У себе вдома команда буде приймати Ліверпуль Арне Слота. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про П С В, про Ліверпуль. Ну, давайте, друзі, про все розберемося по порядку. Друзі, давайте взагалі-то подивимося останні п'ять матчів П С В та Ліверпуля, очних зустрічей в обох команд не було. П С В за останні п'ять матчів команда має три перемоги, одну поразку та одну нічию. чотирнадцятого січня вдається перемогти Ексельсіор з рахунком п'ять чотири. Потім була поразка вісімнадцятого січня від Зволі один три на виїзді. двадцять першого січня в рамках сьомого тура П С В обігрує Црвену Звезду на виїзді з рахунком три два. Ну і двадцять п'ятого січня, якраз то напередодні до матчу проти Ліверпуля, П С В обігрує Бреду з рахунком три два у себе вдома. Ліверпуль за останні п'ять матчів Мерсисайдський гранд має чотири перемоги та одну нічию. Вдається перемогти одинадцятого січня Акрінгтон Стенлі в рамках однієї тридцять другої фіналу Ліги Чемпіонів. чотирнадцятого січня бойова нічия з Ноттінгем Форест на виїзді один один. вісімнадцятого січня вдається Брентфорд обіграти з рахунком два нуль ліверпульцям. Ну і двадцять першого січня Ліль, до речі, вдається обіграти в рамках сьомого тура Ліги Чемпіонів. Да. Ну і двадцять п'ятого січня напередодні якраз то напередодні до матчу проти П С В Ліверпуль на Енфілді обігрує Іпсвіч Таун з рахунком чотири один. Друзі, давайте тепер подивимось, а де там команди взагалі-то йдуть у внутрішній першості. П С В в Ередивізії після двадцяти турів команда займає першу позицію. сорок дев'ять очок набрала команда Петра Боса, шістнадцять перемог, одна нічия, три поразки у П С В у цьому сезоні в Ередивізії. шістдесят п'ять забитих м'яча має П С В. Це найкраща атака. Причому, друзі, з тотальним відривом. двадцять м'ячів пропущено, одна з найкращих оборон в Ередивізії. Плюс сорок п'ять різниця забитих там та пропущених. Найкраща різниця забитих та пропущених солідним відривом від другого Аякса. І справді П С В зараз дуже здорово себе показує в Ередивізії у цьому сезоні. Але ось останні п'ять матчів, дві поразки, дві перемоги та одна нічия.
І у ПСВ, і відрив та ПСВ був більше, та да, зараз Аякс може до одного очка по втраченим наблизитися. Зараз чотири очки ПСВ має перевагу над Аяксом. Але у Аякса є гра у запасі. І є абсолютно всі шанси у амстердамців, у амстердамців для того, щоб наблизитися до свого конкурента до одного залікового очка. Тому битва за чемпіонство буде просто тут неймовірною. Друзі, що стосовно Ліверпуля Арне Слота, то Ліверпуль Арне Слота займає першу позицію. Після двадцяти двох турів Ліверпуль набрала команда Арне Слота п'ятдесят три залікових очка, одну поразку, п'ять нічих, шістнадцять перемог має Ліверпуль. п'ятдесят чотири забитих м'яча має Ліверпуль, двадцять один м'яч у ліверпульців пропущено, плюс тридцять три різниця забитих та пропущених у Ліверпулю. У Ліверпулі взагалі найкраща атака в англійській прем'єр-лізі і найкраща, одна з найкращих оборон в англійській прем'єр-лізі. У Арсенала та у Ліверпуля по двадцять одному пропущеному м'ячу. Плюс тридцять три різниці забитих та пропущених у Ліверпуля. На десять більше, ніж у другого Арсенала. Плюс шість очок перевага Ліверпуля над Арсеналом складає. І плюс у Ліверпуля ще є гра у запасі проти Евертона. Останні п'ять матчів команди Арне Слота, три перемоги команда Ліверпуль здобула. Та ще Ліверпуль має, відповідно, дві нічих. Дві нічих з Манчестер Юнайтед та з Ноттінгем Форест. Друзі, якщо, до речі, казати про Лігу Чемпіонів, то Ліверпуль займає першу позицію. Сім турів, сім перемог має Ліверпуль, двадцять один заліковий бал з двадцяти одного можливих, п'ятнадцять забитих м'ячів має Ліверпуль, два м'яча всього-навсього пропущено, плюс тринадцять у Ліверпуля різниця забитих та пропущених. Ліверпуль гарантував вже собі місто в найкращій вісімці, але Ліверпуль захоче, звичайно, що захоче команда Арне Слота здобути і восьму перемогу підряд і зробити просто щось <laughs> неймовірне. І справді, набрати двадцять чотири очка з двадцяти чотирьох можливих — це і справді щось просто неймовірне. Що стосовно ПСВ, то команда Петра Боса займає дев'ятнадцяту позицію і з великою все-таки долею ймовірності ПСВ у найкращій, е, ну, в двадцять четвертій залишиться. З великою долею ймовірності. З великою долею ймовірності так та воно та й буде, але все-таки, все-таки шанси є. Хоч і мінімальні, щоб ПСВ не потрапив. Хоча я ж кажу, з великою долею ймовірності ПСВ Ем, буде в двадцять четвірці, відповідно, буде грати плей-офф. Плей-офф за те, щоб потрапити в одну восьму фіналу. одинадцять очок П С В, дві поразки, дві нічих, три перемоги голландців, тринадцять забитих м'яча, десять м'ячів пропущено, плюс три у П С В різниця забитих та пропущених. Нідерландський гранд має абсолютно всі шанси для того, щоб залишитися в найкращій двадцять четвірці. Але звичайно, що цей матч що для П С В, що для Ліверпулю дуже важливий. Ну, перше, Арне Слот. Арне Слот, колишній головний тренер Фейнорда. Звичайно, що для нього цей матч принциповий проти П С В. І, звичайно, що Ліверпуль захоче його виграти. Навіть незважаючи на те, що Ліверпуль вже з великою долею ймовірності гарантував собі м- і першу позицію, Ліверпулю достатньо взагалі не програти. Ось, відповідно, для того, щоб вже сто відсотків собі гарантувати першу позицію. В будь-якому випадку цей матч дуже важливий для П С В та для Ліверпуля, я вважаю, більше для П С В. Нагало, Сержіньо Дест, Ланг, Тільман, Опегор не зіграють. У Ліверпулі, відповідно, не зіграє Джо Гомес, Діогу Жота, Кертіс Джонс, Ватару Ендо. Усім футболістам П С В, які травмовані, усім футболістам Ліверпуля, які травмовані, хочу я побажати від, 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 від щирого серця скорішого одужання та всього самого-самого найкращого. А тепер, друзі, давайте переходити до думок. Ну що ж, цей матч дуже важливий для, да, для П С В, для Ліверпуля. І однозначно, друзі, що Ліверпуль тут буде грати на перемогу, я думаю. Що П С В сто відсотків тільки перемога потрібна і П С В, і Ліверпулю. Тому я очікую видовищного футболу, тим і що П С В, що Ліверпуль дуже багато забивається. Дуже багато забивається на внутрішній арені, і в Лізі Чемпіонів. Ось, тому сто відсотків голи будуть, їх буде немало, обидві команди, думаю, обміняються голами, обидві команди заб'ються. Це моя перша думка, друга моя думка, друзі, да? А ось кому я віддам перевагу тут? І знаєте, друзі, я віддам перевагу Ліверпулю. Знаєте, я думаю, що мерсисайдський гранд... Ну, як мінімум, я думаю, що Ліверпуль не програє П С В. Нічию, звичайно, що я не виключаю, але мені ще серце підказує, що Ліверпуль переможе у цьому матчі з якимось мінімальним рахунком два один або три один. Але основна моя думка, друзі, це обидві команди заб'ють, та Ліверпуль як мінімум П С В не програє. Скоріше за все, я думаю, що Ліверпуль з мінімальним якимось рахунком П С В все-таки обіграє і закріпиться на першій позиції вже сто відсотків. Друзі, обидві команди заб'ють, та Ліверпуль не програє П С В, ось така моя думка на даний матч. Що, друзі, взагалі тут думаєте ви, напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Друзі, бережіть себе. Головне, щоб ви були щасливі. Усім до побачення, усім нових зустрічей!